Що сталося з в'юном? Чому його популяція в деяких регіонах України значно скоротилася? У цьому відео ми розглянемо основні причини, що вплинули на зниження чисельності в'юна, та ближче познайомимося з цією дивовижною рибою. В'юн – надзвичайно витривала риба, здатна виживати там, де інші види гинуть. Фізіологічно він дихає за допомогою зябер, проте його кишківник і шкіра також можуть засвоювати кисень. Коли у воді не вистачає кисню, в'юн піднімається до поверхні, захоплює ротом повітря і пропускає його через кишківник, видаючи при цьому характерний писк. Ця унікальна особливість дозволяє в'юну виживати навіть у водоймах із дуже низьким вмістом кисню. Під час висихання водойм в'юн заривається в мул і впадає у стан спокою, фактично засинає, доки водойма не наповниться водою. Після відновлення рівня води риба знову активізується. Завдяки цьому в'юна можна зустріти у сильно замулених озерах, ставках, невеликих річках і струмках, у заплавах та навіть на болотах. Але виникає логічне питання: якщо в'юн такий невибагливий і здатен виживати у найекстремальніших умовах, чому в деяких регіонах навіть досвідчені рибалки пам'ятають його лише з дитинства? Хто або що стало причиною зникнення в'юна? Попри свою неймовірну живучість, в'юн поступово зникає з багатьох водойм України. Основною причиною є втрата природного середовища існування, осушення боліт, меліорація, спрямлення русел малих річок і зникнення заплав призвели до того, що в'юн втратив свої типові місця проживання. Не менш важливим чинником є забруднення води. Пестициди, добрива, побутові стоки та промислові відходи знижують якість води, що негативно впливає на в'юна, оскільки його організм має вищу проникність шкіри та слизових оболонок, адже він дихає не лише зябрами, а й через шкіру та кишківник. Ця унікальна здатність – його перевага в умовах низького вмісту кисню, але саме через неї в'юн сильніше контактує з водою, поглинаючи все, що в ній розчинене, у тому числі шкідливі хімічні речовини. Для порівняння, карась дихає виключно зябрами, тому має меншу площу контакту з хімічно забрудненою водою. До того ж, його печінка та нирки більше пристосовані до нейтралізації токсинів. Як висновок, хоча в'юн неймовірно витривалий до природних катаклізмів, він не здатний пережити значне хімічне забруднення водойм. Також свою роль відіграє зміна гідрологічного режиму, тривалі посухи, підвищення температури, зменшення кількості малих водойм. У таких умовах навіть витривалому в'юну важко виживати, адже мул пересихає повністю, а риба гине, оскільки навіть у стані спокою їй потрібна мінімальна волога для газообміну через шкіру.
Додатковим фактором стало впровадження інвазійних видів риб, чужорідні риби, які конкурують із в'юном за корм і місця проживання, а також поїдають його молодь. Таким чином, не одна, а ціла сукупність природних і спричинених людиною чинників призвела до зниження чисельності цієї колись звичайної для багатьох рибалок риби. Але не все так погано. На сьогодні в'юн звичайний не занесений до Червоної книги України, оскільки в нашій країні ще є місця, де ця дивовижна риба почувається добре і її існуванню нічого не загрожує.